Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Наталія Гранчак, депутатка Полтавської обласної ради, заступник голова фракції «Європейська Солідарність», і Ігор Процай, голова фракції «Європейська Солідарність» у Полтавській обласній раді. Вітаю вас. На минулій сесії Полтавської облради восьмого скликання фракція ЄС подала проект рішення щодо звернення до Верховної Ради України та Кабміну щодо припинення договорів оренди чи користування з релігійними організаціями, які не виконують вимог законів України. Ви, Ігор Анатолійович, були одним з ініціаторів цього проекту, цього питання. Трохи детальніше, що це за релігійні організації, що це, власне, за вимоги законів, які не виконуються чи виконуються, і чому, на вашу думку, колеги не підтримали дане рішення?
Проект рішення, той, який був поданий до нашого обласного парламенту, передбачав початок дій про розірвання угод на оренду земельних ділянок тими релігійними організаціями, які не виконують вимоги чинного законодавства. Які саме вимоги чинного законодавства можуть не виконуватись релігійними організаціями в даний момент? Це встановлені факти, фактично сприяння окупантам, росіянам, проведення пропагандистської роботи, розповсюдження неправдивої інформації, розповсюдження різних наративів, ті, які зараз не сприяють нашій перемозі. Це перелік людей, ті, які здійснюють фактично підривну діяльність і можуть становити загрозу як суспільству, так і всьому народу України. Ми вже бачимо неодноразово, як протягом всього військового часу і навіть до цього встановлені непоодинокі факти співробітництва фактично з окупантом тих людей, які перебувають і є в відносинах з цими релігійними організаціями.
В Полтавській області.
І в Полтавській області в тому числі.
Угу.
Є такі випадки, і вони не поодинокі. Я не буду казати і прирівнювати всіх людей до одних. Ні, це було б невірно і неправильно. Тому, тому безпосередньо так і прописано проєкт рішення. Там, де порушуються вимоги чинного законодавства.
Встановлюють ці порушення, в основному, ви знаєте, правоохоронні органи. І ця робота в правоохоронних органах продовжується, вона не буде зупинятися, ця робота, вона буде продовжуватися і ці факти будуть виявлятися.
Якщо говорити про, ну от, наприклад, беремо ситуацію, є релігійна там організація, вона порушує якісь певні закони України, про які ви вже згадали, ви розриваєте договір оренди, що далі? Тобто є церква, є якийсь храм, який знаходиться на земельній ділянці, ви розірвали, і що далі відбувається? З храмом, з парафією, з землею.
Тут у нас три складових, правильно ви сказали. Перша складова, сама, та складова, яка сама велика і самозначуща, це громада, та, яка знаходиться на території цього храму. Як уже показало крайнє свято, яке було свято Пасхи, я візьму, наприклад, регіон, ну, наприклад, Чутово, де таке звернення було проголосовано селищною радою.
Угу.
От воно було проголосовано. В області було не проголосовано, так як і в Миргороді було проголосовано громадою таке саме звернення.
Угу.
Як показало крайнє свято, то навіть люди вже чітко, громади, розуміють, до якої церкви ходити для того, щоб посвятити Пасху. І таке бачення і такий поток людський, неважливо де, в якому населеному пункті, в цьому році дав чіткий сигнал, до якої церкви ходять парафіяни.
Е, повертаючись до проекту цього рішення, е, депутати не підтримали його. На вашу суб'єктивну думку, чому?
Досить складно сказати, тому що, наприклад, позиція тих фракцій, які не, не підтримали, для мене наразі не зрозуміла. Чому? Тому що якщо б дане питання не було б змоги розглядати, то можна було б його просто не включати в порядок денний. Але все ж на початку роботи сесії дане питання було включено в порядок денний, оскільки там мінявся проект рішення цього звернення. А, але по факту, вже після того, як він змінений проект рішення був внесений до розгляду до нашого обласного парламенту, під кінець виникла дискусія, досить жвава дискусія стосовно цього питання. Головуючий, благо, дав можливість висказатися всім, ті, хто з цього питання, і е, виникло досить таки потужне обговорення цього питання. І там один з виступаючих, ну, якби заспівав молитву російською мовою, попросив не підтримати цей проект рішення. Ну, мабуть, депутати обласної ради почули цього заявника, да, почули цю молитву, і, мабуть, вона їм лягла досить сильно до душі, тому вони вибрали елемент цього рішення.
Молитву.
Якщо моніторити ситуацію по інших областях, регіонах, ви спілкуєтесь з колегами, яка ситуація там?
Так.
Наскільки депутати такого самого рівня чи, можливо, нижчого, підтримують такі рішення і, власне, приймають їх?
Скажу, уже більшість регіонів Західної України, Північної України і йде робота по центральній Україні, ці рішення приймаються.
Угу.
Причому вони приймаються потужно, і лідери громад намагаються очолити цей рух, тому що вони чітко розуміють побажання виборців. А виборець своїми ногами показує, з ким він хоче, ну, працювати в, в наступному і за кого буде віддавати голоси. Тому відчуття потреб виборця в даному випадку відображається на тих рішеннях, які приймають ради усіх рівнів. І цей, я розумію складнощі виведення землі, я розумію складнощі переходу парафіян з однієї церкви в іншу. Це справа кожного. Ніхто нікого, як це кажуть, силувати не буде. І залишаться і ці церкви. Це також зрозуміло. Але поступ має бути. Кожен має зрозуміти, який він вклад в перемогу і в подальше виховання дітей буде в цьому вкладувати. Молитися разом з Кирилом, той, який закликає вбивати українців, просто молитися разом з ним, чи молитися разом з усіма своїми земляками. Ну, досить вибір він простий, але, знову ж таки, у нас вільна країна. Будуть і такі ті, які будуть молитись з Кирилом.
Ідею про е, заборону діяльності У П Ц депутати від Є С е, підтримують, генерують, скажімо так, е, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації е, на територію України. І, власне, чи є у вас план дій і які ваші подальші кроки для того, щоб цю ідею довести до якогось певного логічного завершення?
Дійсно, ми підтримуємо цю ідею. Це вже третє голосування. На жаль, в черговий раз воно провалене, але здаватися ми не будемо. Мабуть, це ще більше підзадорює, щоб прикласти всіх зусиль. І я розділяю позицію Олександра Біленького, який вчора перед тим, як виставити питання на голосування, сказав, що поки я тут організовую процес, то я буду підтримувати і подавати це питання, допоки ми за нього не проголосуємо, бо це питання національної безпеки.
Угу.
І для нас точно так само це питання національної безпеки. Оскільки ми, як партія і як особистості, всі підтримуємо державний суверенітет, підтримуємо державницьку політику, а Московський патріархат – це церква, яка здійснює ворожу по відношенню до України політику. Тому ми будемо прикладати всіх зусиль. Ми вчора ввечері вже відпрацювали певний план дій. Я зв'язувалася з різними людьми, контактувала, щоб почути їхню зворотню думку, чому вони так діяли і чому з колегами-депутатами.
Ви маєте на увазі з колегами-депутатами?
Так, тому що ем, тут дуже важливо чітко розуміти, що це не питання, що от ми прийняли це звернення і його там чи Московський патріархат заборонили, чи землю відібрали. Ні, це просто декларація, яка не несе за собою юридичних зобов'язань. І саме найстрашніше, що просте звернення викликає такий спротив, виникає питання, чому. А, з одного боку, можливо, хтось хоче грати на політичних амбіціях і думає, що за рахунок того, що а, зараз не підтримують такі звернення, зможуть політичних бонусів на виборах набрати. Я так розумію, що деякі партії на це сподіваються. Дехто отримав вказівку прямо під час сесії не голосувати, не підтримувати питання. Можливо, когось до цих пір не влаштовує текст звернення. Тому над цим всім потрібно попрацювати і пробувати в черговий раз досягнути домовленості, порозуміння з колегами-депутатами, щоб дане звернення було підтримане і направлене до Верховної Ради. Чому важливо його підтримати? Це частина нашої інформаційної війни, яка так само ведеться, і ми з двадцять четвертого лютого значно краще ведемо цю інформаційну війну. Але в релігійній площині ми просідаємо, і оця декларація – це важливий посил, що не тільки люди на місцях, але й депутати, люди, від яких залежить доля даного регіону, теж усвідомлюють важливість і необхідність даного рішення. Тому ми випрацьовуємо новий план і здаватись не збираємося.
Відповідно до регламенту, ви як часто можете виносити, наприклад, те саме питання е, на засідання? На кожну сесію можете виносити.
Ми можемо на наступну знов подавати.
Наступна сесія – це в липні, наскільки я не помиляюся.
Десь в липні, ну, орієнтовно десь буде в липні.
Ну, да, дасть Бог.
Я думаю, що правильно те, що сказала пані Наталя, абсолютно підтримую і підписуюсь під кожним її словом. Робота безпосередньо далі з головами фракцій буде продовжуватися. Ми не намагаємося бути в даному випадку одноосібними подавачами цих проєктів, тому будемо просити долучатися до цього процесу всіх голів фракцій або відповідних депутатів. Як ви розумієте, це подання ми вже робили від двох фракцій, від фракції «Довіра» і «Європейської солідарності». Я думаю, що кількість фракцій, ті, які будуть учасниками цього подання будемо розширювати, тобто проводити відповідну роботу для того, щоб текст, той, який буде напрацьовуватися вже на наступний, ну, був погоджений і відповідно влаштовував всіх депутатів, які проголосували б за це звернення.
Я, наприклад, дивлячись по списку, хто як проголосував, знаю конкретних людей, які абсолютно розділяють проукраїнську позицію. І мені цікаво зараз буде з ними поспілкуватися, чому, наприклад, попереднього разу, коли ми півроку тому голосували, люди підтримували це звернення, зараз вони його не підтримали. Тобто щось могло відбутися, і важливо дізнатися думку людей, пропрацювати її, досягнути домовленостей і таки підтримати це звернення.
От одна з думок, яка пролунала від ваших опонентів е, в ході засідання е, цієї сесії і розгляду цього питання, власне, що е, оскільки в нас і так напруга у суспільстві, війна, то оце, оті кроки по забороні, по розірванню договорів оренди і так далі, що ці кроки можуть спричинити ще більше конфліктних ситуацій.
Угу.
Тобто ще може бути більше, е, як це сказати, е, загрози якихось навіть таких міс- містечкових конфліктів.
А можна я тут відповім?
Да, будь ласка, будь ласка.
Мені здається, куди гірше вже може бути. Ну, що може бути гіршим? Це перше. Друге, все, що мало бути поганим, вже мало б вистрілити на даний момент. Треба ну, відмітити те, що на Полтавщині у ЗМІ не надходила інформація про те, що Служба безпеки України працювала в деяких релігійних громадах по області, і там були знайдені відповідні документи приналежності даних осіб до Росії, до тієї політики антидержавницької по відношенню до України. Це не вийшло в ЗМІ, але це не означає, що цього не було. З людьми проведена робота, відповідні там заходи безпекові, які належать структурі, були проведені, і люди розуміють відповідальність за те, що вони можуть вибухнути чи не вибухнути.
Угу.
Тобто, якби мали вибухнути, вибухнули би давно. Тому, мені здається, це абсолютно нагнітання. І приклад даного депутата, ну, дякуючи Полтавщині, хтось виклав відео, як він робить своє звернення, дивакувате, як на мене, говорить про те, що навіть не говорить, а показує рівень отої якби шизофренії, до якої доводить російське православ'я, коли люди починають ставати бути відірваними від реальності, такі з певними, ну, з певним світосприйняттям, далеким від адекватності. Ну, соромно, коли люди дивляться дане відео, вони пишуть, що у вас там взагалі в Раді робиться і як такі люди потрапляють до Ради. Нам огидно, що такі люди представляють наші інтереси і впливають на наше майбутнє. Ну, на жаль, це е, певний типаж адепта Московської церкви. І Людям, які активно втягнуті в роботу Московської церкви, можливо, прийдеться потім ще якісь групи психологічні створювати для того, щоб люди адекватно адаптовувалися до суспільства. Тому, звичайно, що їм потрібні були якісь аргументи. Можна говорити все, що хочеш. А, західні країни теж певний час стверджували про те, що а, не давайте їм більше зброї, бо Путін може ядерну, ну, там, зброю використати. Ну, він лякає. І ми в цьому знаходимося. Так що нам тепер не захищатись, чи нам загинути, що нам робити з цим всім? Ми повинні діяти. У всі а, роки перемога здобувалася боротьбою. Не можна сісти, скласти руки і чекати. Ми вже чекали тридцять років, тепер що ми ховаємо своїх рідних. І це наша відповідальність діяти.
Я доповню пані Наталю, ми чекали не тридцять років, а триста років. І я думаю, що якраз Господь Бог надав нашій країні шанс позбутися цього ярма і очиститись від всього того, що творили Російська імперія на наших теренах, починаючи від Батурина і закінчуючи Бучею. І ті люди, які сприяли всьому цьому, тому що відбувалося на нашій землі. От якраз це шанс. Розповідати того, що хтось щось розхитує, ніхто нічого не розхитує. Та людина, яку вбивають, має право захищатись. І ми, як партія, і представники партії, будемо послідовно захищатись і розповідати людям, доводити до людей, що є добро, що є зло.
Буквально днями П Ц У розпочав процес переходу на новий календар з першого вересня, наскільки я не помиляюся. Греко-католики ще раніше вже задекларували те, що з першого вересня вони переходять на, на новий календар. Як на вашу думку, оці календарі різні тепер, тому що вони будуть різними, як вони, можливо, вплинуть на процес оцього розподілу парафіян, я не знаю. От ви сказали, Ірина Анатоліївна, про те, що Пасха показала там.
Показала.
Оцей календар, він якось може вплинути на оцю ситуацію всю?
Це більш пані Наталя, мабуть, скаже.
Ви поставили гарне питання, я про нього не міркувала раніше, але це буде вже абсолютно чіткий розподіл і вибір людей, якого числа, яке свято святкувати. І дійсно це, мабуть, допоможе наш, навіть нашій боротьбі, тому що храми, мої сподівання, я в цьому переконана, храми будуть пустішими у Московській церкві, коли ми перейдемо на новий календар.
І от давайте по, з іншого боку зайдемо, якщо говорити про такий безконфліктний процес, е- цивілізований, скажімо, є громада, є храм, і от громада там, чи певна частина громади хоче перейти з У П Ц там, в греко-католики, баптисти, П Ц У, в якійсь іншій, скажімо, конфесію. Як це зробити? Яка процедура? Який механізм? Куди звертатися? До кого бігти? Що робити?
Є відпрацьований механізм. В Полтавській області є вже ряд громад, які перейшли з двадцять четвертого лютого. Ось, може, днів п'ять тому відбувся перехід, і дасть Бог, найближчим часом ми матимемо ще одну новину в нашій області. Що роблять? Збираються, збирається громада. Це не обов'язково ті люди, які кожного тижня ходять і абсолютно заангажовані. Храм, якщо, наприклад, беремо е, селище якесь, да? Храм, він належить всій громаді, кожна людина має право приходити молитися туди і має право вибору. Е, коли збираються збори громади, активісти на місцях можуть оголосити, що збирають збори громади. Приходять і люди своїм волевиявленням, голосуванням вибирають е, громаду, в яку, в яку вони хочуть перейти, церкву, в яку вони хочуть перейти. Є механізми відпрацьовані, складається протокол. Якщо комусь потрібно, будь ласка, звертайтеся чи в органи державної реєстрації, чи до нас, до Свято-Успенського собору. Ми надамо зразок протоколу, який приймається в органі реєстрації. Він заповнюється, там обирається голова зборів, рахувальна лічильна комісія, люди голосують, заповнюється протокол, і з цим протоколом уже громада звертається в обласну державну адміністрацію, відділ реєстрації і проходить повністю процес перереєстрації. Процес простий. Потрібні на місцях сміливці, які не будуть байдужими до того, що відбувається, не будуть казати, та, у нас там московський піп. Це ваш вибір, яка церква в вашому селищі знаходиться. Давайте будемо не лише казати, що там росіяни нас вбивають, вони і тут нищать і нашу культуру, і нашу, і наші сім'ї, наші родини, вони вбивають нас тут. І треба брати на себе відповідальність, збирати збори громади, реєструватися по-новому, переходити в українську церкву.
Ігор Анатолійович,
Ну, я можу тільки резюмувати те, що це необхідно робити. І кількість сміливців, про які сказали, сказала пані Наталія, у нас буде просто збільшуватися. Тому що розуміння людей вже на другий рік війни, воно таки приходить. Хто ворог, а хто союзник. Тому що ми слухали від нашого бувшого мера тут наративи про те, що тут Америка з Росією воює. Так хто з ким воює, чиї люди гинуть зараз в окопах?
я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.